Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб в думках своїх і в серцях своїх мислено вшанувати таку дивну подію Успіння Пресвятої Богородиці, її похорон. Для чого ми це робили? Тому що сама ця подія, вона вселяє для нас, простих людей, велику надію. Тоді, коли Богородиця йшла від нас разом з своїм сином, то згідно передання церкви, вона пообіцяла, що вона не залишить свій народ, що вона буде постійно з ним. І от сьогодні ми такі самі християни, як і тоді, які були 2000 років тому, такі самі кволі, можливо, в вірі, так само, може, не все розуміємо, не все вміємо, але дуже потребуємо, як і ті люди, її заступництва. І от зараз, в цей день, мені захотілося пригадати одне чудо, яке відбулося 34 місяці тому назад в Сирії, коли бойовики, терористи, а ми тепер в Україні знаємо, хто це такі, взяли і запустили ракету по древньому православному монастирю. І в той час, коли йшло богослужіння. Єдине, що монахині і люди, які були в монастирі, почули, це просто вибух збоку. Але, мабуть, не це цікаве. Цікаво сталося через тиждень, коли мусульманський генерал урядових військ приїхав в той монастир, приїхав до сестер і запитав, каже: сестри, чи не відбувалося у вас нічого дивного тиждень тому назад? Ну, вони кажуть, найдивніше те, що ми чули, що десь біля нас був вибух ракети. А він скаже, найдивніше не це. Найдивніше те, що ми були неподалік і бачили, як терористи випустили цю ракету по монастирю, і тоді побачили щось дивне. В повітрі з'явилася жінка в блакитному облаченні, яка цю ракету відкинула вбік. І так монастир і люди, які були там на молінні, не постраждали. І я коли 4 місяці назад прочитав цю новину, знаєте, завжди ми читаємо якісь життя святих, чудеса якісь такі явні, які творив Господь, і нам здається, що це було колись давно, в давнину, в старому заповіті, ну як мінімум 3 століття після Христа. А тут Господь через свою матір показує людям своїм, вірним своїм, що ні, вона з нами і вона опікується з нами і сьогодні. І ті люди, які прибігають до неї <clears throat> щиро, як діти, з тою вірою, якою вони мають в своїх серцях, вони теж можуть сподобатися її захисту. Ми з братією так дуже захотіли, щоб сьогоднішнє наше богослужіння Оце Єрусалимська утрення з чином похорону плащаниці, вона ще й стала нашим таким з вами молитовним стоянням за наших хлопців, які сьогодні нас захищають там на Сході. Вони сьогодні борються точно з такими самими терористами, сепаратистами, які є в Сирії. Вони сьогодні ведуть проти тих хлопців точно таку саму гру і війну без правил, обстрілюють їх градами, ураганами. Вони намагаються зламати нас як народ, як націю. Вони намагаються посіяти в нас паніку. Вони хочуть показати, як в нас все погано і які ми майже знищені. Але я оцей приклад оцього чуда навів сьогодні для нас, щоб ми зрозуміли. Ми сьогодні зібралися з вами тут в такій кількості. І скажіть, чи могла Богородиця нас не почути? Я не вірю в таке. Вона чула нас. Вона бачила наші серця, вона бачить сльози тих матерів, жінок, дітей, які чекають своїх батьків, синів, татів додому. І ми сьогодні молилися і просили в неї її захисту, тому що десь, можливо, щось не виходить, десь, можливо, якась витає в повітрі щось таке зрадливе, але люди можуть зрадити. А та, до якої ми сьогодні молилися, Богородиця, яка любить весь світ, всіх християн, яка знає, на чийому боці правда, вона не може змовчати. Я вірю, що, може, це буде навіть занадто дерзновенно, але я вірю, що після сьогоднішнього такого велелюдного богослужіння буде перелом. Ми будемо відчувати її покров. Ми будемо дякувати їй за те, що вона є в нашому житті. І я вірю, що в нас все буде добре. Ми в наступного року зберемося вже тоді на молитовне стояння, але подячне. Зберемося, щоб просто по-людськи подякувати їй, що вона нас не залишила. І я навіть вже не вірю, я знаю, що так буде. Дай нам Бог всім віри. Я дякую всім. Владиці нашому сьогодні мав можливість, мав честь побувати з ним, побачити його графік. І він ще, бачите, з бажанням великим приїхав сюди до нас в монастир. Дякую владиці Матфею, всім отцям з Рівненської єпархії, з Волині, нашим братам, з Архангельського монастиря, сестрам з Василівського монастиря. Знаєте, от коли ми навіть в таких моментах вміємо бути єдиними, скажіть, хто нас зламає? Ніхто. Запам'ятайте це. Ніхто. Тому я дякую, що ви всі є. Разом ми сила. Які б технології проти нас не застосовувались, яку б зброю проти нас не застосовували, ми звичайні люди, які маємо звичайну живу віру в Бога і віру в заступництво Його Матері. І сьогодні більш ніж переконаний, сьогодні ми це відчували. Отой дощ, який був на світу, це вона поплакала разом з нами. Але я вірю, що ми так само разом з нею і порадіємо. Ще раз всім щиро дякую.